Це історія одного мого друга. Його звати Мар'ян Гаврилів. Він фотограф.
У своїх фото він любить оживляти радісні моменти.
Коли повстав Майдан, Мар'ян взяв камеру і поїхав на барикади. Він показував правду.
А правда була в тому, що міліція і Беркут зневажали права людини, права на свободу, життя і гідність. Та правда виявилась кривавою.
Міліція та Беркут схопили Мар'яна без жодних пояснень.
Він не чинив спротиву, але його жорстоко побили, цинічно і нелюдсько.
Зараз Мар'яна називають екстремістом.
У нього черепно-мозкова травма і переламані кістки носа.
Йому важко дихати, і він втрачає зір.
Та Мар'ян каже: "Я не шкодую", і він не здається.
Бо його боротьба – це боротьба за мільйони українців.
Вдома на нього чекає маленький синочок.
Він простягує рученята, коли на екрані показують його покаліченого татка.
Маленький знає, його тато – герой.
Це одна історія мого друга. І таких історій вже сотні. Такі вони, борці за волю і гідність України.